Всіх вітаю! Напередодні Дня закоханих я підготувала для вас невелику добірку чудових романтичних фільмів, які є в українському перекладі. Сподіваюсь, що тут ви знайдете для себе цікаву кінострічку для вечірнього перегляду, яка залишить після себе лише приємні враження. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Мій коханий ворог. Розпочну з легкої комедії, яка заснована на одноіменному бестселері Салі Торн. Це історія про Люсі та Джоша, які змушені працювати разом після злиття їхніх видавничих компаній. Вони повні протилежності в усіх відношеннях і зневажають одне одного. Люсі життєрадісна, мила дівчина, яка вірить в силу літератури, а Джош серйозний, педантичний, типовий офісний працівник. Обидва борються за одну й ту саму посаду, але розуміючи, що жоден з них не зможе працювати під керівництвом іншого, вони укладають парі. Той, хто не отримує підвищення, має звільнитися. Однак згодом ворожнеча між ними починає повільно згасати після їхнього поцілунку в ліфті, коли Люсі та Джош розуміють, що їх дедалі більше починає тягнути одне до одного. Фільм виглядає приємно, має дотепний сценарій і під час перегляду відчувається хімія між головними героями. Містер Штейн іде в онлайн. Фільм спільного виробництва Франції, Німеччини та Бельгії з П'єром Ришаром у головній ролі. Молодий чоловік на ім'я Алекс неохоче береться за підробіток навчити дідуся своєї дівчини П'єра користуватися комп'ютером. Дідусь є вдівцем, який живе на іншому кінці міста в неблагополучному районі. Він занадто пригнічений, щоб доглядати за собою, і часто передивляється старі домашні відеозаписи своєї покійної дружини. П'єр трохи веселішає, коли дізнається про онлайн-знайомство і сильно захопившись, чоловік створює власний профіль, але використовує фотографію Алекса. Він починає спілкуватися з молодою бельгійською дівчиною Флорою, яка дуже сильно схожа на його кохану жінку, і вже незабаром П'єр переконує Алекса піти замість нього на перше побачення. Це добрий фільм з легким гумором про людину, якій вдається усвідомити, що її життя триває. Секрет. Романтична драма знята за мотивами книги «Таємниця» Ронди Берн. Молода мати-одиначка Міранда Велс виховує трьох дітей, одночасно керуючи рестораном морепродуктів у Новому Орлеані. Незважаючи на серйозні фінансові труднощі, жінка намагається зробити все можливе, щоб її сім'я була щасливою, але з кожним новим днем накопичується все більше проблем і у неї майже не залишається ні часу, ні грошей на власні потреби. Професор інженерії Брей Джонсон – вродливий холостяк, який щойно прилетів у місто, щоб зустрітися з Мірандою. Після їхнього зіткнення на дорозі чоловік лагодить авто головної героїні, а після жахливого шторму він залишається допомогти відремонтувати її будинок. Брей зближається з Мірандою та її дітьми та ділиться з ними своєю філософією та позитивним мисленням, і з часом це допоможе родині налагодити своє життя. Це чудова історія про людей, які вчаться знаходити світло у темряві та відкривати серце коханню.
Гола Джульєтта. Фільм спільного виробництва Великої Британії та Сполучених Штатів Америки, знятий за мотивом одноіменного роману Ніка Хорнбі. Головні ролі виконали Роуз Бірн, Кріс О'Дауд та Ітан Гоук. Енні Плат працює куратором в музеї в невеликому приморському місті. Вона зустрічається з викладачем коледжу Дунканом, який одержим музикантом Такером Кроу, про якого востаннє чули багато років тому. Пара навіть сильно свариться через акустичний альбом виконавця під назвою «Гола Джульєта», через що Енні пише негативний відгук на сайті свого хлопця, який присвячений Кроу. Несподівано головна героїня отримує відповідь від музиканта, і вони починають листуватися. Енні та Кроу розповідають одне одному про свої мрії, діляться особистими переживаннями та проблемами і невдовзі наважуються зустрітися. Це досить розумна і місцями дотепна романтична комедійна драма з хорошою акторською грою та з деякими цікавими сюжетними рішеннями, які не притаманні для цього жанру. Сюрприз. Нідерландська комедія з легким чорним гумором від оскароносного режисера Майка Ван Діна. Спустошений мільйонер Джейкоб після похорону своєї матері вирішує закрити свій бізнес, продати будинок, а потім планує вкоротити собі віку. Однак усі його спроби закінчуються невдачею, але, на щастя чоловіка, він знаходить таємну фірму, яка допомагає людям покінчити з життям. Джейкоб зустрічається з генеральним директором цієї компанії і вирішує скористатися послугою «Сюрприз». Це варіант несподіванки, коли невідомо де і як буде виконано бажання. Під час зустрічі головний герой знайомиться з іншою клієнткою фірми, яка також обрала послугу «Сюрприз». Вони спілкуються, зустрічаються і врешті-решт закохуються, що спонукає Джейкоба відмовитись від угоди. Однак компанія має сувору політику, яка не передбачає розірвання контракту. Незважаючи на тему самогубства, це світлий фільм, сповнений надії, який змушує замислюватись про життя, кохання та втрачені можливості. Супергерої. Італійська драма від режисера фільму «Ідеальні незнайомці» Паоло Дженовезе. Це історія однієї пари художниці Анни та викладача фізики Марка, яких звела разом доля одного літнього дощовитого дня. Коли жінка влаштовується на роботу в газету, вона починає працювати над серією коміксів під назвою «Супергерої», надихаючись особистим життям. Її історії присвячені звичайним парам, чиї суперсили полягають в подоланні труднощів і рутини повсякденного життя. Нам показують, як Марк та Анна вперше зустрілися, як потім розвивалися їхні стосунки впродовж життя. Вони зовсім різні люди, які всупереч негараздам намагаються зберегти своє кохання. Фільм без попередження перестрибує часі вперед і назад. Різниця у віці стає помітною через тонкі нюанси у зовнішності та поведінці головних героїв, а також в динаміці їхніх стосунків.
Неідеальний чоловік. Фантастична комедійна драма виробництва Німеччини. Головні ролі виконали Марен Егарт та британський актор Ден Стівенс. Головна героїня Альма – науковець, яка працює у музеї в місті Берлін. Її життя переважно складається з досліджень та регулярним доглядом за батьком, який страждає на деменцію. Щоб отримати кошти на власний проєкт, жінку переконують взяти участь в експерименті. Протягом трьох тижнів Альма повинна жити з людиноподібним роботом на ім'я Том, який спеціально був налаштований так, щоб стати її ідеальним партнером. Він життєрадісний, вічливий, без дозволу прибирає в квартирі, а також постійно намагається створити романтичні моменти. Незважаючи на те, що Том іноді сильно дратує головну героїню, він починає нагадувати чоловіка, якого б Альма могла покохати. Це глибока романтична комедія про стосунки, яка ставить питання про самотність. Він і вона. Французько-бельгійський фільм, що є повнометражним дебютом режисера та сценариста Ніколя Бедоса, який також зіграв у кінострічці головну роль разом зі своєю дружиною Дорією Тільє. Віктор Адельман, відомий письменник і член Французької академії, щойно помер від хвороби Альцгеймера. Під час похорону молодий журналіст Антуан Гріо наважується підійти до його дружини Сари, яка погоджується розповісти чоловікові про їхнє з Віктором життя. Оповідь переноситься у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, коли молода студентка та егоцентричний примхливий письменник вперше зустрілися у нічному клубі Парижа. Сара закохалася з першого погляду і завдяки своїй наполегливості та хитрості їй вдалося його завоювати. Так розпочинається їхня спільна історія, яка впродовж чотирьох десятиліть мала свої злети та падіння. Фільм життєвий і дотепний. Герої, як і люди у реальному світі, мають свої недоліки. І окремо тут хочеться відмітити фінал, який вийшов доволі неочікуваним. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.